На сайті Білоцерківської міської ради оприлюднені проєкти рішення про викуп земельних ділянок, які перебувають у власності фізичних та юридичних осіб для суспільних потреб. Якщо детально переглянути документи, то стає зрозуміло, що місто хоче розширити територію міських кладовищ. Зокрема, Новокиївське один по вулиці Київська, Новокиївське три по вулиці Автовокзальна, а також Новозарічанське.
Демографічна ситуація в місті, на жаль, не покращується. І я в своєму звіті називав цифру, що в нас сьогодні коефіцієнт смертності до народження складає один до одна цілих дев'яносто два, на превеликий жаль. Тому ми маємо думати на випередження, і саме такий от механізм дає змогу для того, щоб ми переговорили з усіма власниками земельних ділянок, з орендарями цих земельних ділянок, хто як, які є механізми, хто готовий, хто не готовий для продажу.
Для цього міська рада планує викупити тринадцять ділянок різною площею, які були призначені для сільськогосподарської діяльності. У разі прийняття рішення місто має письмово повідомити власників ділянок, що їхні наділи хочуть придбати. У разі згоди мають провести грошову оцінку вартості земель або запропонувати інші власникам на замін тощо. Як пізніше зазначив очільник громади, йдеться про всі землі, які розташовані поруч з цвинтарями з метою резервації на майбутнє.
Ми дивимося наперед, тому що вже проблема є. Да. Тому, оскільки, дивіться, сам механізм переведення земельної ділянки там сільськогосподарського виробництва, бо це в більшості ділянки сільськогосподарського призначення, виведення їх в фонд зовсім інше кладовище, це інший фонд використання. Тому ми передивили, чому ми саме звернулися по цих ділянках. У нас є розроблений генеральний план міста, і саме ці ділянки попадають у генеральний план міста як територія розширення під кладовище. Тому ми розуміємо, що ці земельні ділянки будуть відповідати нашому генеральному плану, тому і звернулися до цих власників.
А ось у скільки обійдеться міському бюджету розширення місцевих кладовищ, то за інформацією Олега Усенка, експертна оцінка ділянок проводитиметься після отримання згоди від власників на проведення переговорів.
За інформацією комунального управління Білоцерківської міської ради спецкомбінат з надання ритуальних послуг, кількість поховань в місті Біла Церква в дві тисячі двадцять третьому році становила тисячу шістсот дев'яносто чотири особи, в дві тисячі двадцять четвертому році – тисячу шістсот дев'яносто сім осіб.
Цьогоріч департамент Ж К Г замовив поточні ремонти шести кладовищ, у тому числі Новокиївського один та три, на загальну суму понад сімсот тисяч гривень. Переможцем всіх аукціонів стало комунальне підприємство «Спецкомбінат з надання ритуальних послуг». Крім того, за понад чотири і п'ять мільйона гривень капітально відремонтують кладовище «Сухий Яр», одинадцята черга. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.